США знову сколихнули народні бунти. Президент Америки не дає громадянинам ані дня перепочинку своїми бездумними наказами, іначе зумисне підштовхує всіх до нових акцій непокори. Цього разу виступи підтримали і конгресмени від обох партій. Схоже, навіть поплічники Трампа вирішили змусити президента розплатитися за все. Тож для українців все це може різко змінитися. Вітаю, любі глядачі! Говоримо про важливе, тож обов'язково лишайте вподобайку та підписуйтесь на наш канал. Ну а ми розпочинаємо. Протести у США знову повернулися і вже стали перетворюватися на реальні повстання. Подекуди все стало виходити з-під контролю. Цей протест став символом громадського спротиву та підтримки України, якій вони намагаються передати всю необхідну зброю, аби вона могла себе захистити. Учасники бунту спершу не мали єдиного лідера, але знайшли спільну тезу: ніхто, навіть президент, не стоїть над законом. Виступи під цим гаслом охопили десятки міст від Нью-Йорка до Лос-Анджелеса. Попри розрізненість, рух швидко набув політичного виміру. До нього доєдналися профспілки, студенти, ветерани, навіть окремі представники малого бізнесу, що заявили, що влада воює зі своїм народом. Всі також наголосили, що слід підтримати Україну. Війна має завершитися саме на умовах українців. Акції охопили десятки американських міст, об'єднавши студентів, ветеранів, правозахисників і звичайних громадян під гаслом «Америка не має королів, лише громадян». Президент Дональд Трамп ще перед цим оголосив рішення залучити федеральні збройні сили для придушення хвилі протестів, що охопила країну після серії політичних конфліктів та відмови губернаторів вводити надзвичайний стан на своїх територіях. Після того, як кілька штатів публічно виступили проти прямого втручання федеральної влади, Трамп сильніше наполягав на втручанні армії. Дії президента викликали гостру реакцію серед вищого військового керівництва. Пентагон, який формально зобов'язаний виконувати накази головнокомандувача, внутрішньо розділився. Частина генералів вважала, що Трамп перевищив свої повноваження, залучаючи армію проти цивільного населення без згоди Конгресу. Інші наголошували на необхідності забезпечити стабільність. У кількох департаментах оборони почалися внутрішні обговорення, чи слід вважати президентський наказ легітимним у випадку, якщо він суперечить Конституції. Паралельно у великих містах тривали протести. У Чикаго розгорнулася операція під назвою «Бовіно», яку місцева влада описувала як спробу повернути контроль над районами, де протестувальники захопили адміністративні будівлі. Поліція та Національна гвардія діяли спільно. У деяких районах було введено комендантську годину. За даними місцевих медіа, під час зіткнень постраждали десятки людей. Частину протестувальників затримано. Місцева прокуратура повідомила про відкриття кримінальних проваджень за статтями порушення громадського порядку та знищення майна. Ну, американістка Олександра Філіпенко також дала коментар стосовно протестів США та чому багато хто не погоджується з політикою Трампа. Удалі уважно її слухаємо.
Протестов – это норма для США. Конечно же, вот нужно сказать, что 7 миллионов человек участвовали в этих протестах.
В июле тоже были протесты «Нет королей» или «Нет королям», или никаких королей, «No kings», по-разному можно трактовать, можно по-разному перевести. Летом было 5 миллионов человек, сейчас 7 миллионов, то есть рост вообще количества людей. И вот в Бостоне там в том числе пекли, так, они решили сделать такой ход, пекли яблочные пироги, ну, потому что вот яблочный пирог — это такой традиционно американский пирог, apple pie, и под лозунгом «протестовать в США — это также по-американски, как яблочный пирог», раздавали всем желающим кусочки пирога. Ну, действительно, протестовать — это норма абсолютнейшая, да, возможность выражать свое мнение, возможность выражать свое мнение мирно. Нужно сказать, что организаторы вот этих митингов, организаторы этих мероприятий No Kings, они настаивали, они всячески проводили тренинги для всех руководителей в разных городах, где это проводилось, а проводилось в 2700 точек протеста было. Ну, это были и большие протесты, были и гораздо более маленькие, были и буквально несколько человек собирались, но 2700 точек протеста по всей стране. И вот все люди, которые так или иначе связывались с организаторами, все они проходили тренинг, который был направлен на то, чтобы нейтрализовать какие бы то ни было какое-то противостояние с полицией или вообще снижать градус напряжения. Ну, в общем-то, главной задачей было показать, что люди против действий Дональда Трампа и абсолютно мирно против действий Дональда Трампа, потому что Дональд Трамп старается рисовать своих оппонентов как каких-то ужасных погромщиков и каких-то вообще врагов Америки. Ну вот, старались, наоборот, показать, что это люди абсолютно мирно вышедшие протестовать. Что касается самого Трампа и что касается воздействия вот этих вот протестов на Дональда Трампа, интересная складывается ситуация. Сейчас, ну, рейтинг Дональда Трампа, нужно сказать, что вырос и значительно вырос.
У Вашингтоні, окрім військових підрозділів, з'явилися озброєні федеральні агенти без розпізнавальних знаків. Їхню присутність підтвердили журналісти кількох телеканалів. Прес-служба Білого дому не надала пояснень, до якого саме відомства вони належать. На тлі цих подій протестний рух No Kings наголосив масовану мобілізацію у деяких містах. Його представники заявили, що дії президента є спробою узурпації влади. Протести швидко поширилися на східне узбережжя, а також у Техас і Каліфорнію. У соціальних мережах поширювалися відео з випадками застосування сили проти демонстрантів. Кілька губернаторів заявили, що федеральні військові діють без узгодження з місцевою владою. Один із них заявив, що на вулицях з'явилися солдати, підзвітні лише президенту, а не закону. У відповідь Трамп у своїй заяві звинуватив місцевих керівників у бездіяльності та пообіцяв навести порядок будь-якими засобами.
Американські телеканали повідомили про зростання напруги між Білим домом і Пентагоном. Джерела у військових колах стверджували, що частина офіцерів відмовляється брати участь в операції проти протестувальників, посилаючись на присягу захищати конституцію, а не конкретну адміністрацію. Міністр оборони публічно заявив, що армія не повинна бути інструментом внутрішньої політики. Це стало першим випадком за багато років, коли глава Пентагону фактично поставив під сумнів рішення чинного президента. На тлі подій у столиці у низці міст відбулися акції солідарності з військовими, які відмовилися виконувати накази. У соцмережах з'явилися хештеги на підтримку генералів, що не погоджуються з військовим сценарієм. Ситуація в Україні залишається напруженою, зокрема через повідомлення про зіткнення між протестувальниками і прихильниками президента. Після перших протестів адміністрація Білого дому оголосила про створення спеціального штабу для координації дій з підтримання порядку. Учасниками штабу стали представники Міністерства юстиції, Департаменту внутрішньої безпеки та вищі офіцери армії. Опозиційні політики розцінили це як спробу узаконити використання збройних сил у внутрішніх справах, що суперечить принципам федералізму. Коли демократична держава починає застосовувати власну армію проти своїх громадян, це означає, що баланс між владою і суспільством порушено. У випадку Трампа цей баланс зруйнувався не раптово. Він формувався роками конфронтації, персоналізації, політики і глибокого розколу в американському суспільстві. Рішення президента кинути армію на вулиці стало кульмінацією протесту, який почався ще з кризи довіри до інституцій. Для Трампа це був спосіб показати силу, для армії – момент моральної дилеми, а для громадян – сигнал, що держава більше не може бути арбітором у конфлікті між владою і вулицею. Заяви Пентагону свідчили, що військове керівництво намагалося дистанціюватися від політичних мотивів Білого дому. Коли міністр оборони вийшов із заявою про недопустимість використання армії у внутрішніх справах, це стало фактичною декларацією автономії військової інституції. Америка, яка завжди пишалася цивільним контролем над армією, вперше за десятиліття побачила, як цей контроль розщеплюється. У соціальному вимірі ці події виявили глибину поляризації. Понад половина населення за опитуваннями підтримувала демонстрантів або вимагала діалогу. Прихильники президента вважали, що протести – частина змови проти законного обраного лідера. Та країна опинилася перед дзеркалом, у якому відбилася втрата єдиного наративу про саму себе. Операція «Бовіно» в Чикаго стала показовою. Її проводили під гаслом відновлення контролю, але фактично вона стала демонстрацією сили. Війська блокували райони, журналістів не допускали до епіцентру подій. Затримання проводилися без ордерів. Для американців, які звикли до уявлення про армію як символ зовнішньої безпеки, ці кадри були шоком. Конфлікт між Білим домом і Пентагоном став внутрішньополітичним вибухом. Генерали, які традиційно уникають публічних заяв, почали давати інтерв'ю. Один з них зазначив: «Ми служимо Конституції, а не особистостям». Ця фраза стала мемом у медіа, символом опору централізації влади.
Критики Трампа звинуватили його в спробі створити президентську монархію. Саме тому гасло протестів «No Kings» набуло подвійного змісту – не лише політичного, а й символічного. Для багатьох американців це був протест не лише проти конкретної особи, а проти тенденції перетворювати владу на культ. Міжнародна реакція була стриманою, але відчутною. Європейські лідери закликали до відновлення діалогу. Водночас деякі уряди, які традиційно наслідували американські демократичні стандарти, утрималися від коментарів, побоюючись політичної ескалації. Аналітики звертали увагу, що криза Трампа оголила не лише політичний, а й соціальний занепад. Довіра до медіа, судової системи, поліції, усіх інституцій, що утримують демократію, опустилася до історичного мінімуму. Протести стали не просто реакцією на конкретні дії влади, а криком про втрату спільного уявлення про законність. У цих подіях багато хто побачив дзеркало для інших демократій. Коли суспільство починає сприймати силу як гарантію стабільності, демократія перетворюється на формальність. Історія з залученням армії проти протестантів показала, що навіть найдавніші інституції не застраховані від внутрішнього розкладу. Коли вуличні зіткнення зійшли на нівець, федеральні підрозділи були поступово виведені, країна залишилася в стані політичного похмілля. Президент заявив про перемогу над хаосом, проте соціологія показувала інше. Більшість громадян вважали, що конфлікт лише заморожено, довіра до федерального уряду впала, а до армії зросла, що стало парадоксом часу. Трамп оголосив про створення комісії національного порядку, однак її склад викликав суперечки. Серед учасників не було представників опозиції чи громадських рухів. Для критиків це стало підтвердженням, що президент не шукає діалогу, а лише зміцнює власну вертикаль. Американська демократія пережила цей шок, але не без втрат. Інституційна система залишилася, але суспільна довіра – ні. Події показали, наскільки легко навіть у розвиненій державі механізми контролю можуть бути використані для тиску на громадян. Бунт Трампа проти політичних обмежень, конфлікти з Пентагоном, операція Бовіно та масові протести No Kings стали частинами одного ланцюга кризи легітимності. Ця історія не лише про конкретного лідера, а про механізм влади, який перестає працювати, коли суспільство втрачає здатність довіряти. Наразі це було все. Дякую, що додивилися це відео до кінця та до зустрічі в наступних випусках. Бережіть себе і слава Україні!